Добрий день, дивіться, чергова розповідь про технічне срібло для моїх нових підписників. Е, є основні три види е, технічного срібла: це немагнітне, магнітне, на міді. Е, немагнітне, ніяких там особливостей у нього немає. вісімсот тридцята проба срібла, е, цінова політика на сьогоднішній день двадцять чотири п'ятдесят, але є прогноз на маленьке падіння. Магнітне срібло. В принципі, те ж саме, що і не магнітне, тільки є така от маленька одна особливість. Е, те, що великі кусочки, не лякайтесь, все нормально, це звичайне срібло, шістсот тридцята, шістсот сорокова проба, по суті, цінова політика на сьогоднішній день вісімнадцять п'ятдесят, але я ж кажу, є маленький, маленький шат в сторону низа. Срібло на міді. Дивіться, є, е, взагалі повинно бути не магнітне, але інколи трапляється, що підмагнічується. Нічого там страшного немає, все нормально, так буває. Ціна на сьогоднішній день у мене вісім гривень грам. Е, потім така штучечка, як обріз з А Т Сів. Під-, по-, по-, покажи ближче її, Жень. Е, хто не може зняти акуратно на зерно, знімаєте як обріз. І, в принципі, цінова політика, що на міді, що обріз, одна і та ж. Так що дивіться, це саме основні, е, види технічного срібла. Якщо у вас є такий матеріал, залюбки куплю його у вас.